Правильне харчування – це збалансована, збалансований набір харчових продуктів. Це режим харчування і це а, відмовлення від тих продуктів, ну, як алкоголь, е, для того, щоб гарно себе почувати і показувати спортивні результати. Взагалі-то, щоб займатися спортом, взагалі е, людині треба ще більше звернути увагу на правильне харчування. Тому що від твого харчування залежить дуже сильно твоє відновлення, залежать твої спортивні показники і залежить твоє здоров'я. Коли ти займаєшся спортом, то ти маєш слідкувати, перше, за своїм харчуванням. У тебе буде, має бути режим харчування: завтрак, обід, вечеря, все за графіком. У тебе має бути збалансоване харчування, тобто білки, жири, вуглеводи, вітамін, вітаміни в твоєму харчуванні мають бути в певному комплексі. Якщо чогось бракує, організм буде це одразу відчувати, тим більше, якщо в тебе підвищені навантаження. Якість харчування, ну, має дуже велике значення. Це не тільки, скажімо так, продукти харчування звичайні, там творог, яйця, м'ясо, риба, які обов'язково мають бути в раціоні, а ще й спортивні добавки, які не стимулюють результат, а допомагають просто відновити сили. Значить, по-друге, якщо в тебе, особливо зараз, наприклад, коли взимку, коли авітаміноз, тобі треба звернути, по-перше, увагу на вітаміни в своєму харчуванні. Тобто підібрати собі якийсь полівітамінний комплекс, е, збалансований, щоб там були обов'язково всі групи вітамінів, мінерали. Це треба для того, щоб відновлюватись, щоб підвищити свій імунітет і, скажімо так, швидше відновлюватись і не хворіти. Якщо вже ти більш професійно займаєшся, ну, скажімо так, тобі треба тоді амінокислоти, протеїни, ну і, і різні види інших добавок. Отак за п'ять хвилин це все, ну, неможливо. Але ми всі живі люди, у нас є якісь свята, у нас є якісь бажання щось таке смачненьке з'їсти. Тому раз в тиждень я вважаю, що нічого не буде поганого, якщо ти собі щось хочеш з'їсти і собі в цьому не будеш відмовляти. От щоб е, зменшити калорії, які ми з'їдаємо, щоб це все, ну, погано десь не відклалося, ми маємо підвищити свою фізичну активність. І от спортзал в цьому допомагає. Тобто, якщо ти щось зайве з'їв, то приходиш в спортзал і зганяєш ці лишні калорії, щоб вони не відклалися.
Гарна вага — це та, в якій він себе добре почуває. Якщо в тебе є задишка, якщо в тебе є підвищена пітливість, коли ти просто підіймаєшся на другий поверх, то це є першим признаком того, що в тебе, ну, зайва вага. Значить, саме складно — це створити для когось мотивацію. Тому кожна людина для себе определяється, що вона хоче, складає план, а тренер, якщо є таке бажання, може підтримати, підказати, ну і так далі.